Всім гарного дня! Хочу вам продемонструвати такий пристрій. Як ви бачите, в мене все вимкнуто з розетки. Немає у нас зараз світла, а ми з інтернетом завдяки цьому павербанкові. Він, як то кажуть, дуже нас виручив. Дякуючи моєму коханому, побачив про нього в інтернеті і запропонував купити його. Я придбала і дуже задоволена. Ми завжди з інтернетом, воно все під'єднано. Тут є входи. Це під'єднано, щоб сам павербанк від розетки заряджався. Так, тут на дев'ять ватт вход, на дванадцять і на п'ять. Наш підтримує на дванадцять. Так, тут ще можна заряджати телефон, є вход. Або не дуже сильний фонарик, бо якщо дуже щось сильне включити, воно дуже швидко сяде. І вмикати треба оцю кнопочку для того, щоб взагалі цей павербанк працював і роздавав енергію. Дуже гарна річ, я дуже задоволена нею. Для того, щоб запустити сам павербанк, зажимаєте цю кнопочку. От, все, я павербанк вимкнула і увімкнула. І відразу ж почав грузитися інтернет. Тому, кому цікаво, можете придбати. Я замовляла цей павербанк, він на, те, на той час, це був початок війни, він коштував десь півтори тисячі. Зараз, який він коштує, я не знаю. Якщо хочете бути завжди на зв'язку і вам потрібен взагалі інтернет, коли немає світла, можете придбати. Як то кажуть, я задоволена і е, не жалкую про це, що я його придбала. Як ви бачите, вже у нас от є помітки, так? І вже в нас, як то кажуть, немає півдня світла, і за півдня пропала лише одна позначка. Якщо я зараз все витягну, звичайно ж, воно все вимкнеться. Як тільки під'єднаю все, то воно увімкнеться. Не хочу, щоб інтернет пропадав, бо воно потім буде все. Хоча зараз вам покажу, що воно живиться за счет цього павербанка. Тепер треба увімкнути. Як ви бачите, все починає загружатися і все працює лише від оцього павербанка. Тому купляйте, не пожалкуєте, дуже гарна річ.